Щиро вітаю всіх і прошу вибачити мені за такий трошки затримав вас і не зможу так говорити, бо я тільки після опрацювання в швидкій допомозі. Дуже тяжко мені далася ця дорога, та й літа вже не ті, та й... але хотілося ще що сказати. Правда, що подробиць розказати там деталі, як там, що було, то це немає, немає е, ніякого сенсу. Я би хотів сказати про це, яке, на мій погляд, має значення саме Норильське повстання, не тільки Норильське. Ми ще не повинні забувати, що повстання було і на Воркуті, і в Кенгірі. І то також е, не, не змалює е, значення Норильського повстання, а підсилює його, бо виходить так, що якби було лише одне повстання Норильське, так як воно відбулося, воно б не мало таких наслідків серйозних, якби не було тих других повстань Воркути і Кенгіру. Бо це вже пішло як ланцюгова реакція, і Кремль не на жарт злякався. Це вже був жарт. Тому вже то у Кенгірі застосували танки. Як? Ну от ви тут, ось скільки вас є. Можна проти вас танки <laughs> застосовувати, у вас немає ні зброї, нічого. Якби я був кимось командиром танкового полку, як би я на вас міг пускати танки? А пустили на таких людей, от як ви беззбройні, пустили танки. Це хотілося звернути увагу на значення міжнародне і на значення для нашої України теперішньої. Ми, що найголовніше, ми подолали там страх. Страх – це найбільший ворог людини. А ми його подолали там і показали іншим людям. Ми коли плили пароплавом, Марія Ульянова, ще сестра Леніна, з Дудінки у Красноярськ, до нас рибалки на човнах підпливали. І хлопці, скільки вас там загинуло, ви з Норильська, ну ви ще їм дасте. Так усе симпатія людей, усюди, куди ми їхали, то вся симпатія людей була на нашому боці.